Э, Привет, координа- координаты. Санаторий уже скидывала раньше, всегда почти полный. На данный момент там же находится много военных. Сколько ты видела, заезжали? Шесть машин стояло, понял. Такие же, как на школьной ездили? Не. Автобусы с военными часто мигрируют в эти точки. Санаторий знает людей всегда почти полный. База там была для водителей дальнобоя раньше, тоже не пустует. Я удаляю все.
Людей там много, военных там всегда много. Автобусы с военными часто мигрируют в эти точки. В санатории знаю людей, почти полные. Це витримки з обвинувального акту, який прокурор зачитав під час судового засідання, на якому розглядався цей обвинувальний акт у відношенні мешканки міста Одеса Лідії Косих. двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в Київському районному суді міста Одеси розпочався процес над Косих Лідією Олександрівною тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, яку обвинувачують у державній зраді за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України, яка співпрацювала з Івановим Григорієм Олексійовичем, співробітником військової розвідки рашистів. Розпочалось засідання з обурення адвоката обвинуваченої, яка наполягала на перевірці документів у журналістів у зв'язку з тим, що їй не сподобалось, що журналісти задавали запитання обвинуваченій.
Шановний високий суд, дозвольте. До початку судового засідання та розгляду обвинувального акту на вимогу своєї підзахисної ми заявляємо клопотання про перевірку засобів масової інформації, про їх акредитацію, про їх редакційне завдання, які зараз знаходяться. Крім того, ми хочемо зазначити, що до початку судового засідання паном журналістом було здійснено підхід і фактично мікрофон був всунутий до перебування моєї підзахисної, що призвело до дискомфорту, а також фактично до зараз до конфлікту між журналістами та підзахисною.
Лідія, добрий день. Скажіть, будь ласка.
Отойдите от камеры. Я не
Признаєте ви себе винною? Я не підходжу. Я
Яка разниця? Вам
Не засовывайте микрофон в камеру.
Чому?
Нельзя, это запрещено.
Лідія, ви визнаєте себе винною?
Я не обязана отвечать на вопросы журналистов, на которые я не давала разрешения.
Дякую. Почуємо вас у залі суду.
Посвідчення дійсні, так. Засідання відкрите. Ну, єдине, що якщо заперечує сторона, тоді обличчя просто приховуєте, хоча б обвинувачення учасники процесу, типу, можна.
Ну, ми будемо діяти в рамках закону.
В рамках закону.
Ми будемо лояльні, але ми залишимо за собою право показувати її обличчя або ні. Вона все ж таки Так, дякую.
В рамках закону діяти.
шістдесят другу статтю.
Добре.
Далі прокурор зачитала обвинувальний акт.
Косих Лідія Олександрівна обвинувачується в тому, що вона, не погоджуючись з політикою представників української державної влади, підтримуючи ідеї проросійської спрямованості, у тому числі щодо подальшого розвитку України, виходячи з геополітичних інтересів Російської Федерації, які передбачають перебування України у сфері впливу. Так, на протязі певного проміжку часу, приблизно у травні дві тисячі двадцять третього року, за невстановлених слідством обставин Косих за допомогою інтернет-месенджера Telegram, який закріплено за номерами мобільних телефонів останні цифри п'ятдесят два двадцять дев'ять та шістдесят сім двадцять, була завербована співробітником військової розвідки Р Ф Івановим Григорієм Олексійовичем, нікнейм в месенджері Telegram В. Каспер З. Та невстановленою особою з нікнеймом в месенджері Telegram Сергій, Сергій Павлов та або Стефан Сергій шістдесят три вісімнадцять, після чого від останніх отримала завдання на пошук, збір та передачу інформації, що має відношення до військовослужбовців Збройних сил України та діяльності З С У. Зокрема, четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року, двадцять шостого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього та двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцять третього Косих за допомогою месенджера Telegram надіслала представникам військової розвідки Р Ф повідомлення наступного змісту. четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього знімки картографічного веб-сервісу Google Maps з координатами, відміченими В-подібними мітками червоного кольору, а саме місто Одеса, вулиця, розміщувались окремі підрозділи військової частини А сімдесят п'ятдесят один та розміщуються підрозділи О Ш Б Р Нацполіції «Лють». Далі координати: Одеська область, село Малодолинське, розміщуються окремі підрозділи військової частини А сімдесят п'ятдесят один, координати селище Таїрова, вулиця, розташовувались окремі підрозділи військової частини А сорок п'ять сорок вісім, а також закріпленими текстовими повідомленнями. Улица. На запитання понятно, что в трех точках. Техника есть, нет, не видела, но людей там много. Технику сейчас, если и перегоняют, то только по ночам, чтобы не видели. Военных там всегда много, чем они там заняты, без понятия. На запитання, людей примерное количество в форме ходят, да, по форме. Количество разное всегда, и мне сложно сказать, я же на территории не была. Автобусы с военными часто мигрируют в эти точки, санаторий знает, людей всегда почти полный, база там была для водителей дальнобоя раньше, тоже не пустует. Я удаляю все. двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року знімок картографічного веб-сервісу Offline Maps з координатами місцевості та відміткою червоного кольору міста Одеса, вулиця Промислова територія зі складськими приміщеннями, розташовувався пункт постійної дислокації військової частини А двадцять сім п'ятдесят шість, а також закріпленими повідомленнями. Помнишь, да, там фуры груженные заезжают, некоторые на гражданских номерах, некоторые на военных, но груженные. С чем непонятно? Нет, конечно. Сколько ты видела заезжали? Шесть машин стояло, понял. Такие же, как на школьные ездили? Не. Как они выглядят? Большие или маленькие? Большие. Кузов жесткий или тентованный? Ш- Кто-то тентованный, кто-то жесткий. Е, Далі двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцять третього року. Э, Привет, координа- координаты. Санаторий уже скидывала раньше, всегда почти полный. На данный момент там же находится много военных. Э, Наступні координати. Тоже живут военные В С У. За цими координатами розміщувались окремі підрозділи військової частини А сімдесят п'ятдесят один та розташовувались окремі підрозділи військової частини А сорок п'ять сорок вісім. За змістом переданої Косих вищевказаної інформації та даним можливо ідентифікувати на місцевості розташування підрозділів Збройних сил України та інших складових сил оборони. В разі передачі вказаної інформації представникам держави-агресора Російської Федерації буде завдано шкода обороноздатності та державній безпеці України. Зазначена інформація стосовно підрозділів Збройних сил України та інших складових сил оборони у відкритому доступі не поширювалась і не розміщувалась, не є загальнодоступною та підлягає захисту від розповсюдження, її розголошення може завдати шкоди державній безпеці і обороноздатності України. Таким чином, Косих Лідія Олександрівна обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, державна зрада, тобто діяння, умисно вчинене громадянином України на шкоду обороноздатності та державній безпеці України шляхом надання представникам іноземної держави допомоги в проведенні підривної діяльності проти України, вчинене в умовах воєнного стану.
Після суд ознайомився з обвинуваченою.
Назвіть ваше прізвище, ім'я по батькові.
Косих Лідія Олександрівна.
Дата народження.
вісімнадцяте нуль шостого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього.
Де ви народились?
Республіка Узбекистан.
Місто?
Андижан.
Ваш сімейний стан одружений чи ні?
Не одружена.
Заміжня чи ні? Не заміжня, да? Чи є у вас утриманці малолітні, неповнолітні?
Так.
Скільки, який вік?
Е, Син шість років. Е, Дочка, дочка дев'ятнадцять років.
Повнолітні. Е, так, добре. Е, яка у вас освіта?
Вище.
Ви десь працювали до затримання? Офіційно?
Так, Калінобайська сільська рада.
Так. Е, ким на посаді? Яка, яка посада у вас?
Головний спеціаліст, е, уповноважена особа закупівель.
<clears throat> Де ви зареєстровані? Ваша прописка?
Реєстрація С М Т Великодолинське, вулиця Центральна, сто тридцять вісім А.
А проживали де?
Е, Небесної Сотні, дев'яносто один, квартира дев'яносто вісім.
Раніше були судимі?
Ні.
Не були. Значить, вас обвинувачують у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, а саме державна зрада, тобто діяння, умисно вчинене громадянином України на шкоду обороноздатності та державній безпеці України, надання представникам іноземної держави допомоги в проведенні підривної діяльності проти України, вчинено в умовах воєнного стану. Скажіть, будь ласка, ви розумієте, в чому вас обвинувачують?
Так.
Чи визнаєте ви себе винною?
Ні. Частково.
Що саме не визнаєте? Кваліфікацію?
Кваліфікацію не визнаю.
Відповідно до статті шістдесят третьої Конституції України, ви маєте право не свідчити проти себе. Ви будете надавати суду покази?
Так.
Не погоджуючись з кваліфікацією злочину, напевно, Лідія думала, що вона грала у настільну гру «Морський бій» і що місця розташування наших військових, де знаходились наші з вами захисники, це не живі люди, а кораблики, нарисовані на шматку паперу. Це жах. По процедурі сторони запропонували порядок дослідження доказів.
Значить, колегія суддів, радячись на місці, ухвалила, враховуючи думку учасників провадження, досліджувати докази в повному об'ємі, розпочати з дослідження письмових доказів, а також додатків до них у вигляді аудіо-відеофайлів, після чого допитати свідків і наостанок допитати обвинуваченого. Прошу.
До побачення.
Тільки що закінчилось перше судове засідання з розгляду обвинувального акту у відношенні Лідії Косих, мешканки села Великодолинське, яка здавала наші координати наших військових, по яким потім е, наш ворог здійснював удари. Разом з нами Янина Мостова. Ми тільки що почули обвинувальний акт прокурора і почули е, об'єкти, які вона здавала. Яніна, ваші враження?
В мене шок, тому що там достатньо об'ємний перелік об'єктів, по яких е, впродовж е, якогось часу було нанесено ворогом удари, були постраждалі. Ці всі об'єкти знаходяться дуже близько від е, нас особисто. І я хочу сказати, що Я не розумію, як жінка, мати, донька могла таке допустити, тому що в тому ж числі її діти, її батько, її близькі люди, сестра, брати, племінники, ну тобто всі, на кого в подальшому вона посилається, що вони гарні люди, я не можу бути поганою, тому що вони найкращі, всі вони також ризикували життям. На, на, на одних весах стояли ми, на других стояло її кохання до російської агресивної країни, яка прийшла загарбником на українську землю.
До речі, її батько також був на судовому засіданні, він не сказав ні слова, сама... Е, та, а,
Ні, чому не сказав? Він дуже намагався пробитися, незважаючи на заборону судді, він намагався поспілкуватися з донькою, підтримати її. Я не знаю, мені було б соромно.
ну, е, зазвичай, ні, навіть не знає, що він зараз відчуває, чи він співчуває, чи він співчуває тому, що його взагалі затримали. Ми цього не...
Я думаю, люди в таких обставинах бояться не тому, що їх покарають, а того, що їх знайшли, їх викрили.
Да, викрили, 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 да.
Так, так.
Ну, ми сподіваємося на справедливий суд. Дійсно, це просто ганебний вчинок вона вчинила, це дійсно державна зрада. На жаль, ми не можемо називати всі об'єкти, які вона здавала, але це об'єкти у лежащих населених пунктах і Таїрова, і Великодолинське, Долинське, да, Молода Долина, да.
Великодолинське, Мал-, Мала Долина, Чорноморськ, ну тобто це все те, де загинули знайомі, близькі, постраждали.
Да.
Це, це, це
Взагалі загинули наші воїни, які боронять цю державу, і оця, ну не знаю, як її називати, але оця особа здавала ці об'єкти, і ми дуже сподіваємося, що суд винесе правильне покарання. До речі, вона частково визнає свою провину, ми не знаємо, що який, да, яка частка вона визнає, яка не визнає.
цікаво, яка частка.
Ну, будемо спос...
Ми будемо спостерігати, обов'язково ми будемо спостерігати, тому що дуже цікаво, як будуть в подальшому розгортатися події.
да, за цим подіями, да, да.
Так.
І сподіваємося, що буде справедливе покарання. Роман Варшанідзе, Янина Мостова та Мурат Варшанідзе біля Київського районного суду міста Одеси.